Подобається цей автомобіль мощним агрегатом. Це перше. По-друге, у неї дуже високий кліренс. Гуркою цією канадською машиною на базі Форда 550 я проїжджаю, ну, везде.
Це United 24, 13 машин всього на Україну вони видали.
United Ну, я не знаю, що треба зробити, щоб тут щось поламалось. Нюанс є в цій тачці. Вона весом там порядка 9, да, 9 з копійками тонн.
10 тонн?
Якщо геть тяжелий лежачий, дуже тяжко їй їздити по нашим условиям. Вона як попригунчик. У неї радіус хороший розворота, але ті міста, там, де ми працюємо, там все заміновано, тому що там є камера іменно нічного бачення, не просто там виглядати. Це мені дуже удобно. Дві EcoFlow. Весь пакет медикаментів з розчинами, з усім. Апарат для підтримки життєвих функцій. РЕБ стоїть.
Стараємося по максимуму використовувати свій запас сил, енергії і натхнення, щоб чим більше наших хлопців вижило. Бо кожен наш український воїн на вагу золота.